Доброго вечора, ми з України.
Слава Україні! Сьогодні я хотів показати опять укорінитель, точніше теплицю, там, де ми заукорінюємо розсаду. Дуже багато питань було під прошлим відео, як так виходить, чого такі корінці. Ось так виглядає в нас саджанці. Це все Мальвіна. Там у нас Румба і там у нас Азія. Мальвінка у нас їй на даний момент, зараз ми покажемо, 2 тижні. Ось так виглядають корінці за 2 тижні. І десь, я думаю, день-два, і ми її будемо виносити на закалювання, щоб вона привикала до вулиці. Ось тут інший саджанець. Ось так виглядає. Ось так ще виглядає корінці. Отак у нас мальвінка. По поводу добрив, багато хто питав, які добрива даю. Ще добрива сюди не даються. Все, що є в субстраті, з тим вона і росте. Єдине, да, обробки, наружні обробки ми робимо. Ми робимо декілька обробок від кліща, фунгіциди, різні види і інсектициди, щоб розсада в поле пішла знезаражена і без шкідників, максимально наскільки можливо. Там шкідників і так хватає і зарази, тобто це вже окреме питання. Але ми декілька разів стараємося десь в періоді 5-7 днів робити обробки. Сумарно розсада в нас знаходиться десь до 4 тижнів все разом до можливої висадки. В Мальвіну я вам показував, в Мальвіні на даний момент було 2 тижні. Зараз покажу румбу. Їй приблизно, і не приблизно, їй 12 днів. В румби трохи мощніше листків і більше. Ось так от за 12 днів саджанець Мальвіни. Ой, Мальвіни, кажу, румби виглядає. Ось так візьмемо любий крайній. Ось так от виглядають 12 днів саджанці румби. І саме у нас менше часу, приблизно 11-12 днів. Я не пам'ятаю, якісь касети в один день садилися, якийсь другий. Це Азія. Ось Азія виглядає 10-11 днів приблизно. Тобто ось такі. Бачите, підуть на закалку, заплетуться ще більше і буде спокійно Азія може їхати і досаджуватися. А в чому проблема укорінителів, теплиці, всього остального і чого такі корінці в мене виходять зараз? Дуже жорсткий контроль вологи. Постійно, це моя дружина, вона зараз знаходиться тут на місці постійно, вона контролює вологу. Коли хмари треба менше, коли Жарко треба більше. Якщо це кінець червня, початок липня, дуже велика температура, відповідно, поливається дуже часто. А там буквально у нас доходило періоди по, якщо я не помиляюся, через 4 хвилини по 20 секунд, 23 секунди. А постійно холодною водою поливалося із-за того, щоб збивати температуру в теплиці. Хоч фрамуги відкривалися на максимум, але температура дуже велика, із-за цього треба постійно поливати. Зараз температури інші, відповідно, контроль полива інший, тобто це візуально оцінюється. Вона не любить багато вологи, перелива, но, не дай Боже, її засушити. Теж та сама проблема. І за цього, якщо постійний чіткий контроль за вологою, то ніяких проблем з кореневою не буде. І за цього ми постійно контролюємо, скільки вологи. Ось так от виглядає касета знизу. Бачите? І так люба касета знизу. Тобто постійний контроль вологи. Постійно треба дивитися, щоб було волого на перших етапах, в особливості. На перших етапах ми контролюємо, щоб волога була прямо на листках. Коли ми садимо, тільки її висадили, перших декілька днів це постійно вологий листок. І плюс загальна вологість. А потім далі трошки вологість зменшується, але все одно контролюємо, щоб і листок був трошки вологим, і ґрунт не переувлажненим. І оцей контроль, за рахунок цього контролю досягається така коренева система. Ніяких чудо-добрив чи там якихось сумішей ми не додаємо. Ну, тобто добрив сюди ми не даємо взагалі. Кажу, що по обробкам фунгіциди, інсектициди, акарициди, це в обов'язковому порядку. Ось так от вони всі касети виглядають. Ось це ще внизу ще Азія. Цій Азії 10 днів. Ось 10 днів. Бачите? Ну що, давайте любу дернемо. Далі. Ось 10 днів. Контроль вологи. Якщо вологи багато, корінці починають підгнивати, їм некомфортно, вони не розвиваються так, як потрібно. І за цього контролюйте свою вологу. Кого цікавлять саджанці, під відео в описанні будуть мої номера телефонів. Можете зв'язуватись через Telegram, через Viber. Хочете, позвоніть, я завжди на зв'язку. По максимуму швидко стараюсь відповідати, але не завжди виходить. Так що контролюйте вологу, слідкуйте за рослинами, з чого вони потребують. Обов'язково треба обробляти, щоб отримати якісний саджанець, щоб далі він радував і приносив гарний врожай. Це залог нашого успіху. Так що, все, всім пока.